Роздратування, злість, невдоволення.
Отъебись.
Ну що, схоже, на нас чекає черговий скандал за участю українського вінгера. З вами Нандо, тож з тебе лайк, підписка на канал і обов'язково коментар. А з мене контент. Поїхали. Схоже, від впевненості Михайла Мудрика не залишилося і сліду. Ще донедавна відверто невдалі виступи гравця у складі Челсі ніяк не впливали на нього. Але ключове слово донедавна.
А что я сделаю? Ну и все.
Якщо випадок з вболівальником і автографом для нього від роздраконеного Мудрика залишився поза увагою журналістів, то вподобайка під постом дійсно дало зрозуміти про невдоволення Мудрика своєю позицією резервіста у Челсі.
Отъебись.
Інстаграм-аккаунт Вундеркіт спробував стати на захист Михайла від хейту фанатів та експертів. На їхню думку, вінгеру потрібно дати кілька матчів у старті, щоб він зміг виправдати цінник у сімдесят мільйонів євро. Натомість Михайло востаннє мав дві поспіль гри з перших хвилин аж у лютому. Українець повністю з цим погоджується, а тому поставив публікації лайк. В свою чергу Маурісіо Почеттіно заявив, щоб повернутися Михайлу в основний склад, йому доведеться повернути свою впевненість у собі. Ну і, звичайно, відпрацьовувати все на тренуваннях. Що ж, що з цього вийде, побачимо згодом.
Впрочем, это уже совсем другая история.
Нарешті дочекалися! Англійський Сандерленд офіційно представив свого зіркового українського нападника Назарія Русина. Українець приєднався до чорних котів ще першого вересня, однак доліковував невеличке ушкодження. У розташування англійської команди двадцятичотирирічний нападник прибув сьомого вересня, втім лише днями був представлений вболівальникам. За Сандерленд Русин виступатиме під п'ятнадцятим номером. Він підписав контракт з чорними котами на чотири роки з можливістю пролонгувати ще на рік. А русні все не сидиться, дай кудись влізти і напаскудити там.
Заебали, бляди.
Діло дійшло тепер до російських хакерів. Унікали зламали базу Королівського футбольного союзу Нідерландів. Кібератака на футбольний союз сталася у квітні дві тисячі двадцять третього року. Хакери отримали доступ до персональної інформації нідерландських футболістів, а саме до паспортних даних, домашніх адрес і зарплатних відомостей. Відповідальність за атаку на себе взяло російське угрупування «Локбіт». Воно завжди вимагає гроші у постраждалої сторони, шантажуючи її. Не дивно, правда?
Це ж було вже.
Футбольний союз вирішив заплатити хакерам один мільйон євро, щоб лишня інформація ніде не всплила.
A great plan, Walter.
Великолепный план, Уолтер.
That's Swiss fucking watch.
Надежный, блядь, как швейцарские часы.
Керівництво організації уклало дане рішення після консультації з експертами у кібербезпеці. Тож плюс одне досягнення країни чотириста чотири. Туринський Ювентус визначився з подальшими діями щодо Поля Погба. Стара сеньора розглядає варіант розірвання контракту з гравцем, якщо повторний аналіз підтвердить допінгове порушення з його боку. Також Ювентус вже призупинив виплату зарплати Погба. Зазначу, у Поля Погба виявили занадто високий рівень тестостерону, тож французький півзахисник ризикує отримати максимальний термін покарання у вигляді чотирьох років дискваліфікації. І все це, нагадаю, через пораду друга медика. Ось така казочка, малята.
Отака хуйня, малята.
А вашу думку пишіть у коментарях. А на черзі рубрика «Бідося тижня». Наш сьогоднішній герой Гаррі Маґуайр, людина, яку постійно спіткають невдачі.
Ебать!
А рикошет для нашого сьогоднішнього персонажа як рідний брат. Тож, як ви зрозуміли, все це ми сьогодні поєднаємо і розкажемо про подію, яка сталася на цьому тижні. Шотландія і Англія відзначили сто п'ятдесятиріччя свого першого міжнародного матчу. За збірну Англії чудовими діями запам'ятався хлопаку. Може, час до церкви?
Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву.
А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, став лайки, не забувай коментувати, тому що це неймовірно важливо для розвитку україномовного Ютубу. Побачимось!